Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем. А саме, проїзд перехресть, друга задачка буде на знання дорожніх знаків, і останньою буде задачка з теми «Зупинка і стоянка». Дуже корисна тема. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Який транспортний засіб проїде перехрестя третім? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Червоний трамвай. два. Жовтий трамвай. три. Синя вантажівка. чотири. Зелений автомобіль та п'ять. Білий автомобіль. У застосунку Hotline Finance автовласники можуть оформити обов'язкову автоцивілку прямо зі свого смартфона всього лише за п'ять хвилин. І тут відразу ж з'явиться готова страховка, а також інструкції дій при Д Т П та контакти страхової. Крім цього, ви можете поділитися своєю страховкою з іншою людиною, якщо ви обоє їздите за кермом одного авто, щоб кожен міг скористатися автоцивілкою, якщо це буде потрібно. А вказавши при оформленні мій промокод Z P десять, ви отримаєте знижку десять відсотків. Посилання на завантаження застосунку та промокод знаходяться у описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали аж п'ять транспортних засобів. Обидва трамваї, а також зелена автівка проїжджають прямо, а синя вантажівка та білий автомобіль повертають ліворуч, і водії увімкнули відповідні показчики повороту для цього. Відразу констатуємо, що перехрестя наше нерегульоване з нерівнозначними дорогами, оскільки тут встановлені знаки пріоритету. Згідно зі знаком два три головна дорога, а також табличкою сім вісім напрямок головної дороги, на головній перебувають три транспортні засоби, а саме червоний трамвай, вантажівка та білий автомобіль. І саме ці транспортні засоби мають перевагу перед жовтим трамваєм та зеленим легковим автомобілем, котрі знаходяться на другорядних дорогах. І хтось з них проїде четвертим, а хтось п'ятим. Оскільки зелена автівка та жовтий трамвай знаходяться на рівнозначних дорогах, то згідно з пунктом шістнадцять крапка дванадцять правил дорожнього руху, трамвай має перевагу незалежно від напрямку його руху, а значить, зелене авто проїжджає останнім. Власне, цей самий пункт ми застосуємо і до трьох транспортних засобів, які знаходяться на головних дорогах. Тобто виходить, що і білий автомобіль, і синя вантажівка мають дати дорогу червоному трамваю, що знаходиться на рівнозначних з ними дорогах. Добре, червоний трамвай проїжджає першим.
Хто їде другим, а хто третім? І тут все максимально просто. Як ми вже зазначили, білий автомобіль та вантажівка перебувають на рівнозначних дорогах, а значить, роз'їхатися між собою водії повинні, керуючись правилом перешкоди праворуч. Згідно з цим правилом, перевагу має водій вантажівки, який якраз і є перешкодою з правого боку для водія білого автомобіля. Виходить, що першим їде червоний трамвай, після нього вантажівка. Третім проїжджає білий автомобіль, ну а потім вже жовтий трамвай і останньою їде зелена автівка. Оскільки третім їде біле авто, то я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером п'ять. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Яка траєкторія дозволяється водієві білого автомобіля? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Лише траєкторія А. два. Лише траєкторія Б. три. Траєкторії А і Б. чотири. Лише траєкторія В. Та п'ять. Жодна з запропонованих траєкторій. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та білий автомобіль на ній. Тут водієві пропонуються три траєкторії для подальшого руху. А – це розворот на першому перехресті, Б – на другому і В – це рух прямо. На наших перехрестях встановлено дорожні знаки, і саме вони й допоможуть нам визначити, яка ж з траєкторій дозволяється. Найближчий до автомобіля знак – це чотири чотири рух прямо або праворуч. Цей знак дозволяє рух тільки в цих двох зазначених напрямках. Тобто траєкторія А точно забороняється. Але як щодо траєкторії Б? Знак чотири чотири рух прямо або праворуч діє лише на перехрещення частин, перед яким його встановлено. А значить, заборонити розворот за траєкторією Б цей знак вже не може. То, можливо, це зробить наступний знак, який встановлено вже перед другим перехрестям. Цим знаком є чотири три рух ліворуч. Цей знак також вказує, в якому напрямку можна продовжити рух, але на відміну від попереднього знаку, цей знак, який дозволяє поворот ліворуч, не забороняє розворот, а значить, траєкторія Б не забороняється.
Ну і залишається лише траєкторія В, і тут все максимально просто. Водій не має права продовжити рух прямо, оскільки тоді він порушить як вимоги знаку «рух ліворуч», так і знаку три двадцять один «в'їзд заборонено». Єдиною дозволеною траєкторією є траєкторія Б, а значить я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером два. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Водій якого автомобіля порушить правила, поставивши автомобіль на стоянку в зазначеному місці? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один. Водій червоного автомобіля. два. Водій жовтого. три. Обидва водії порушать. Та чотири. Обидва не порушать правила. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати зе ес у будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та два автомобілі на ній. Водії обох планують здійснити зупинку для подальшої стоянки. Водій червоного авто хоче поставити автомобіль на стоянку на правому боці дороги, а водій жовтого – на лівому. Думаю, перше, на що ви звернули увагу, це на знак три тридцять чотири «Зупинку заборонено». Цей знак забороняє зупинку і логічно, що в такому разі стоянку він також забороняє. Зона дії знака від місця встановлення і до найближчого перехрестя за ним. А також треба знати, що вимоги цього знаку поширюються лише на той бік дороги, на якому його встановлено. Тобто водієві червоного автомобіля знак забороняє здійснити зупинку і подальшу стоянку, а от водієві жовтого на лівому боці дороги зробити це знак заборонити не може. Виходить, що водій жовтого автомобіля не порушить правила, поставивши автомобіль на стоянку в зазначеному місці. І відповідь ще й як порушить. Згідно з пунктом п'ятнадцять крапка три правил дорожнього руху, у населених пунктах, а в нас тут явно населений пункт, зупинка і стоянка транспортних засобів дозволяються на лівому боці дороги, що має по одній смузі для руху в кожному напрямку, але без трамвайних колій посередині. На нашому малюнку трамвайні колії посередині якраз таки є, а значить водій жовтого автомобіля також порушить правила. Я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням, до речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером чотири.
Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.